Фліс, перший плюс другий сорт, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна два і три євро за один кілограм. Так, перше в нас попадається велика така фліска, розмір ікс ель. Далі. Зразу після великого попадається маленька фліска, ось така під горло, розмір S. Далі ось така флісова всередині курточка, чоловіча, розмір М. Далі ось така звичайна базова фліска чорна на замочку. Дивіться, який гарний колір. Такий ізумрудний. Тут вона йде на замочку. Далі ось така фліска хакі кольору на замочку з ось таким елементом збоку. Так, далі рожева фліска на замочку, розмір М. Далі флісові штани, розмір ікс ель ель. Ось така кольорова в квадратик, дуже гарна, стильова. Зараз гляну розмір. Так, це в нас ес ка ем. Далі ось така прикольна фліска на замочку. Можна носити як верхній одяг. Так, розмір L. Далі ось така в клітинку. Розмір ікс ікс ель. Далі ось така голубого і зеленого кольорах. Тут є кишеньки на замочку. Розмір ес ем. Далі ось така синя фліска на замочку до горла. Замок прошитий тут, не защіпається. Далі ось така темно-фіолетового кольору. Розмір М. Далі ось така дуже гарна на замочку. Розмір М. Далі ось така червона. Дивіться, яка прикольна. Тут вона така прошита.
Далі, звичайно, чоловіча, чорна на замочку. Розмір ікс ель. Ось така прикольна. Я думаю, це жіноча. Так, розмір не пише. Ну, це приблизно L, ікс ель може бути. Так, дивіться, яка гарна. Дуже теплесенька, приємна в ідеальному стані. Далі ось така зелена. Розмір S. Ось така темно-синього такого кольору. Розмір L. Ось така чорна на замочку. Замочок поломаний. Це розмір ел ікс ель. Далі ось така зеленого такого відтінку до коричневого. Я вам показала не все наповнення. Ось скільки залишилося. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його у наших менеджерів у Viber.